Всім привіт! Буквально вчора закінчився ювілейний UFC 300 і новин з'явилося немало. Поїхали розбиратися. Топурія після виступу Макса виявив бажання битися з ним. Для мене все зрозуміло. Мій наступний бій буде проти Макса Холлоуея. Вітаю його, нехай насолоджується сьогоднішнім вечором, але після бою зі мною йому доведеться довго повертатися. Сам Макс не проти бою і вже відповів: круто, що ще я можу сказати? А що, якщо йому доведеться довго повертатися? Так чи інакше, ми це з'ясуємо. Як я й казав, ми маємо запитання, ми беремо участь у боях, він може говорити, що хоче, але я маю питання. Мені подобається слухати, коли бій уже організовано. Ви, хлопці, отримаєте багато відповідей, і я буду радий. Ну що, хлопці, я думаю, цей бій напрошується сам собою. Було б навіть прикольно, якби на кону стояв і чемпіонський пояс, і пояс БМФ. Це буде щось неймовірне. Звичайно, у декого будуть питання, а що там Вовк? Я, звичайно, поважаю його максимально, але я вважаю, що йому все ж таки треба взяти перерву і провести проміжний бій, навіть з умовним актором Стерлінгом. Я думаю, було б цілком непогано. Також Макс прокоментував вражаючу силу Гейджі. Він кілька разів схибив, але після цих ударів мені стало боляче навіть від зустрічного вітру. Ось як сильно він б'є. Для танго потрібні двоє. Я не міг і мріяти про кращого партнера для танців на UFC 300. Для мене було честю поділити з тобою клітку. Я вже говорив це і скажу знову. Поїзд благословленного вже в дорозі, тож пристебніть ремні, додав Макс. Тут питань взагалі нема ніяких. Цей бій конкретно підірвав інтернет. Кращої кінцівки, певно, і уявити було важко. Гейджі також вийшов на зв'язок і прокоментував свою поразку. Я у відмінному настрої разом зі своєю родиною. Дякую всім за підтримку. Що це за спорт? Макс Холлоуей, ти просто звір. Вітаю. Заслужений подвійний бонус, додав Гейджі. Я думаю, що Гейджі і сам не вірить, що так сталося, але поразку прийняв гідно. Питання тепер, що далі для нього. Звичайно, що говорити тепер про бій за пояс, я думаю, сенсу немає ніякого. Є непогана опція Олівейра та Гейджі у реванші. Я думаю, звучить дуже і дуже непогано. Дана Уайт теж прокоментував цей дикий нокаут. Як часто ви бачили бій, в якому хлопець, що перемагає, тисне на кнопку 10 секунд, піднімає руки вгору і починається бійка. Холлоуей вигравав у одного з найнебезпечніших хлопців у бізнесі і сказав: «Давай зробимо це», і вони, чорт забирай, роблять це. Залишалася одна секунда і стався такий нокаут. Це просто якесь лайно з кіно, додав Білий. Все по факту, я думаю, 99% бійців обрали б безпечне закінчення бою. Але схоже, що Макс розумів, де він знаходиться, за який титул він б'ється і які бонуси стоять на кону. Щось подібне ми бачили у бою Омейлі та Вери, там теж на кінці була заруба, але то квіточки у порівнянні з цим випадком. Також Дана обговорив можливий перехід Перейри у важку вагу. Коли ми говоримо про те, що він підніметься у важку вагу, там у нас є Джон Джонс, Том Аспінал, і цей список можна продовжувати, це жахливий дивізіон. Не думаю, що це для нього правильний хід, але ми з цим розберемося, подивимося, як все складеться, закінчив Уайт.
Я думаю, Дана розуміє, що рано чи пізно це скоріше за все станеться, але наразі у UFC інші плани. Ще ніхто в історії UFC не брав три пояси у різних дивізіонах, і, схоже, у нас є шанс побачити таку опцію. Ну і звичайно, після перемоги Перейри люди вже почали фантазувати на рахунок бою Перейри та Аспінала. Я, в принципі, і сам не проти таких еротичних фантазій. А ось сам Перейра після перемоги заявив, що він не хоче реваншу з Прохаскою, але якщо UFC попросять, він зробить це. Для нього було б крутою опцією захистити пояс проти Анкалаєва, сказав Поатан у інтерв'ю після бою. Також камінь у вигляді Перейри має бажання повернутися на UFC 301, який пройде у Бразилії уже 6 квітня. Ну що, Перейра вже став легендою. Реально, хлоп навіть не встиг спітніти у бою з Хілом. Поки сам взад придумовує казки в інтернеті, Перейра пише історію і готовий захищати пояс раз на місяць. Що за камінь, чама. А ось як сам Хіл прокоментував свою поразку Перейрі. Що ж, така гра, мене зловили, зі мною все окей, якщо хтось переживає, ми скоро повернемося, додав Хіл. Ну, якщо брати до уваги бажання Перейри вийти проти Анкалаєва, то варіант Хіл Прохаска має сенс. Якраз у них колись були питання один до одного, тут варіантів багато, цікаво буде подивитися, що буде далі. Ну і я думаю, всі вже знають, що Маккрекер повертається. Прокоментував він своє повернення доволі просто. Ей, я вже тут. Чендлер відразу помолодів на 2 роки і прокоментував цю подію. Офіційно дякую всім за те, що були зі мною в цій подорожі. Пора братися за роботу. 77 днів, ідемо далі. Побачимося на вершині, додав Хатіко. Ну що, ми всі вітаємо Чендлера, ждав, ждав і все-таки є. Навіть попри таке довге очікування, всі будуть дивитися цей бій. Цікаво, чи буде це main event. Орк Царукян теж прокоментував свою перемогу. Чарльз небезпечніший за Іслама, він чудово володіє джиу-джитсу, а це дуже небезпечно, тому що якщо ти віддаєш йому позицію, в якій він профі, він тебе душить і настає кінець. Гільйотина в першому раунді була дуже щільною, і якби я не знав, як вибратися, то міг би заснути та програти бій. Чарльз дуже сильний і важко б'є, він нокаутував та задушив багато людей, у нього рекорд за кількістю фінішів у нашому дивізіоні. Також Царукян кинув виклик і Махачеву: дайте мені титульний шанс, я поб'ю Іслама у реванші. Немає значення, як саме, мені просто потрібно виграти цей бій, я хочу стати чемпіоном. Найкращий сценарій – нокаутувати його, додав Орк. В принципі, Царукян без питань виборов своє право битися за титул, тому тут питань немає. Також у Орка стався інцидент з фаном. Фанат потягнув його і хотів вдарити, що я одобряю, і Царукян відповів ударом. Дана вже прокоментував, що буде далі. Так, можливо, люди більше не захочуть погрожувати та хапати людей, коли вони виходять на бій. Ці хлопці страшенно збуджені. Скоріше за все, на нас подадуть до суду. Ми розберемося з цим у понеділок.
На турнірі безліч бійців, а звичайно виділився Мордорець, питань нема. Ну і декілька коротких новин. Масвідаль прокоментував бій Олівейри та Царукяна. Неймовірний бій, браво. Олівейра прокоментував поразку так: я повернувся сильнішим. Макс Холлоуей за ніч забрав 600 гривень бонусами. За всю кар'єру у мадафакера вже більше ляму доларів бонусами. Джонс коротко прокоментував бій Перейри. Святий Боже. Ну і кращими боями визнані бій Макса та Гейджі і бій Прохаски. Прохаска та Гейджі отримують по 300 гривень. Холовей забирає бонус за нокаут вечора і забирає подвійний куш. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.